Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Скільки буде такий кріп?
сто сорок сьогодні.
сто сорок, петрушка
Петрушечка по сімдесят, кучерява, звичайно.
по сімдесят, і така, і така, м'ята двісті п'ятдесят, базилік двісті п'ятдесят, щавель сімдесят, ось такі огірочки домашні по п'ятдесят, капуста по вісімнадцять, ще у вас ромен є?
М'ятка двісті п'ятдесят, базилік двісті п'ятдесят, сімдесят щавель, п'ятдесят огірок, може бути вісімнадцять капустка, ромен сорок за кілограм, цибулечка вісімнадцять на гурт, більша, шістнадцять менша.
сорок за кілограм, картопелька вісімнадцять на гурт, шістнадцять менше,
Пучок квіту по десять гривень за пучок маю.
по десять гривень такий пучок маємо. І чесник двадцять.
Часничок двадцять за пучок.
І що у вас ще є? Ніби все вже подивились. І це все є тринадцяте місце в рядах зелені. Скільки такий салат буде? Салат сорок, базилік двісті п'ятдесят кілограм, петрушка сімдесят, рукола сто п'ятдесят, цибулька зелена десять і вісім гурт. І це все на початку рядів зеленю, друге місце. Скільки така капуста? По сімнадцять. Скільки така морква?
Мар'яні. Морква двадцять.
По двадцять, а картопля?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. Скільки буде брокколі? По шістдесят, а цвітна?
Небагато.
По сорок п'ять. І це ми в десятому ряді, сорок третє місце. І ось така цвітна по тридцять п'ять. Так, розкажіть нам ось такі ціни на гурт.
Але розкажіть
Перше, тридцять три огірочок, кукур-, капуста п'ятдесят, брокколі шістдесят, ось така капуста по п'ятнадцять, савойка тридцять, кабачок дванадцять і чотирнадцять, морква у вас є ще?
на гурт тридцять три огірочок, цвітна п'ятдесят, брокколі шістдесят, капусточка п'ятнадцять, савоєчка тридцять, дванадцять і чотирнадцять. Так, морква вісімнадцять, цибулька чотирнадцять, бурячок дванадцять, картопелька сімнадцять.
вісімнадцять, цибуля чотирнадцять, буряк дванадцять і бурячок сімнадцять. Це є тридцяте місце, десятий ряд. По скільки такий перчик? По сімдесят. А скільки всі ці приблизно кілограм? Десь тринадцять є кілограм. Це на початку дев'ятого ряду. А по скільки такий жовтий помідорчик? По сорок. А ось такий перець? сто двадцять. А шпаргівка? сто. А динька? По тридцять п'ять гривень. А баклажан?
п'ять штук, дядько хоче.
А баклажан?
Дайте кульочка їм заплатити зараз.
По тридцять п'ять. І це все є десятий ряд, двадцять четверте місце.
Картопля сімнадцять, бурячок одинадцять, морква шістнадцять, капуста п'ятнадцять, чеснок сто на вагу,
Ось така картопля по сімнадцять, буряк одинадцять, морква шістнадцять, а ось такий капуста по п'ятнадцять, чесничок сто на вагу, можна брати скільки хочеш.
жовта теж шістнадцять.
І ось така шістнадцять. Це є сорок перше місце, одинадцятий ряд. По скільки помідор? По сорок, а менший?
По три ряда. двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А по скільки ось такий огірок?
Зачекайте, ну. На гурт сорок п'ять.
На гурт? По сорок п'ять. А баклажан?
Ящика.
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять.
Ціна таких сорок, таких тридцять.
Є ось такий огірочок по тридцять п'ять. А помідори ось ці жовті?
сто гривень кілограми, вісімдесят п'ять.
По сто гривень. вісімдесят, якщо ящиком, так? А кукурудзка?
двадцять дві гривні качан, якщо брати сіткою, та двадцяте місце в восьмому ряді. Скільки такі помідори?
Такі п'ятдесят.
По п'ятдесят на роздріб. По скільки такий огірок? Гурт. По двадцять вісім. Скільки такі грибочки? По сімдесят, а ось такі?
Такі шістдесят.
шістдесят, а ось ці?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять. А гливи у вас є ще?
сімдесят гривень пачка.
По сімдесят гривень ось така пачка, а мариновані? По сто гривень, а перець?
Перець сто двадцять.
сто двадцять. Це все п'ятнадцятий Б магазин, Добрий гриб. Є також контакти в телеграм-каналі.